Слава Богу, брати і сестри, слава нашому Господу, благословений Господь зібрав нас.
Слава Господу, слава Ісусу.
І хочеться сказати такі слова.
Алілуя.
Знаєте, приїхали і заходжу сюди, і тут та молитва совершається, молиться церква, брат веде молитву, церква підтримує. І знаєте, то все осталося там, за дверима, все, другий світ прийшов, друге, друге, друга тут, якби, друга форма, друге, друге насичення.
Так, Отче, да. Слава Ісусу.
І слава нашому Господу, що ми, Господь зібрав, і ми можемо бути так.
Алілуя.
Ми можемо оставляти те, що в нас є, де ми, ми відділені від світу.
Да, Господи.
Господь відділив, привів Царство Боже, але ми живемо в цьому світі і каже, страждання зазнаєте в світі, бути відважний, я світ переміг. Господь сказав, і входиш сюди, і ми якби відділилися, осталося все те старе, там остається. І слава Господу, що ми, Боже, я дякую Господу, що я е, в своєму віці, в цьому і можу бути серед народу Божого, можу наповнятися, можу спілкуватися, можу слухати, можу сприймати цю Божу силу, Божу науку.
Алілуя. Хвала Ісусу.
І, алілуя Господу, слава Йому, Він достойний славу прийняти.
Алілуя, алілуя, алілуя Ісусу.
Дякуємо е, за всі його милості. Знаєте, Господь говорить до нас і зібрав сюди нас, щоб нас що? Щоб нас, якби ми обновлялися, ми Слово Боже нас наповняло, що ми говорили, слухали правильні слова. Для кожного є тут приготовлене, для кожного є своє слово. Знаєте, всього ми не можемо зібрати, але для кожного є своє, і хай Бог благословить. Там, де нас не вистачає мудрості, можливо, де в нас є потреба, проблема, де Господь говорить, я, е, я молюся так і молимося, кажу, Господи, говори до мене, раб твій слухає тебе. Знаєте, а де Господь говорить?
Алілуя.
На кожному місці може говорити, через обставини, всі, і тут, в цьому місці, найбільше говорить до нас Господь. Хай Господь благословить внімати Йому Слово, приймати Його Слово, навчатися, о, укріплятися в силі, в дусі вірі. Хай любов Божа наповняє нас. Бо любов – основа, Господь Бог є любов. Йому слава.
Алілуя.
Хочеться таке слово сказати, знаєте, Господь дає таке слово, і я якби його не минеш, воно вже давно в мене є, і е, я не роздумав, як е, каже брат, каже, я думав, я цілий тиждень думав над цим словом. Да, я вже не один тиждень думав, і внімаю, і вночі, ранком встаю, і Господь ще вночі, і нове добавив, а тут ще, тут, тут, тут поправити хоче, поправити ще.
Алілуя.
Хай Бог благословить, щоб я його правильно, правильно ми його зрозуміли, правильно сказати, правильно почути і сприйняти. Все во славу нашому Господу.
Алілуя. Слава Ісусу.
Знаєте, таке е, слово каже, суд Божий. Суд Божий. Каже, час благодаті зараз, і каже, прийде суд Божий. І хочеться якби розібратися з судом Божим, що це суд Божий, чи це страшно, чи це погано, чи це добре, чи це нас лякає, чи це нас радує. І хай Бог поможе нам благословить в цьому розібратися, укріпитися, укріпитися в цьому, зрозуміти, бо, як е, пророка Осії говориться, погине народ мій від недостатку знань. Знаєте, знання нам потрібні, і Господь нам дає це знання, Духом Святим відкриває суд, суд, суд Божий. Е, перше скажу, що право суда в усьому і над усім належить кому? Хто може судити? Право суда належить Богові. Бог, Він основа, Він написав правила, Він написав заповідь, постанову слово Його, і все, і по цьому слову все совершається. Слово наперед сказане, є записане воно в книгах там, і по слову, по волі Божій совершається, і в силі Духа Святого. Дух Святий це совершає, і право суда над усім є, належить Богу. Вершити суд означає восстановити справедливість. Це якби ми розберемося, що таке суд, щоб ми розуміли. Справедливість встановити. Суд – це не то, що когось засудити, когось осудити, а виявити істину і правду. Суд, чим, чи це погано суд, чи добре. Знаєте, є так, візьмемо на землі суд і Божий суд, воно якби примірно однаково паралельно йде. І каже, людина каже, він поганий, він такий, він такий, він вкрав, він що-то зробив, знаєте, все. І всі на нього піднялися, знаєте, а людина може бути і невинна, на нього наговорили чи щось. І суд, і суд дає оправдання. Суд прийшов, і людина, що не говорили, суд оправдав, каже, він невинний суд. І Божий суд так само, знаєте, що на нас говориться, чи хтось говорить, чи ми самі про себе, може, думаємо, знаєте, нам Бог каже, прощайте собі також, прощайте, прощайте всім, прощайте. І суд, він совершає, каже, восстанавлює істину, восстанавлює істину. І якщо суд Божий пройшов і оправдалися, ніхто не може далі осудити, не може, що то прийшло оправдання. От суд і Бог. Праведники можуть очікувати справедливості тільки від суда Божого. Якщо суд, Господь нас судить, і хто нас судить, звідки судить, знаєте, багато цей світ нас осуджує, є диявол нас осуджує, є брат брата навіть осуджує, но Господь сказав, не, не того, не осуждайте, каже, не осуждайте, не судіть, прощайте, будьте прощені. Якщо, каже, ти йдеш, несеш жертву для Бога, і твоя жертва, вона, ну, Ти приготував для Бога все найкраще, і ти йдеш, і каже, брат твій щось має проти тебе. Може, ти не винен, він має. Каже, біжи і примирися. Е, примирися з ним і вияви, може він е, і ложно це робить, каже, то ти якщо не так, то ти поклич ще два брати, хай совершиться, восстановиться правда. Якщо ні церкву, якщо ні, тоді він тобі буде як митник, таке, як митник каже, не того. Суд – це таке діло. І е, прочитай його, чи псалом, прочитай Псалом двадцять п'ятий, перший, третій вірш. Е, прочитаємо за Давида, був е, цар, такий помазаник Божий, муж по серцю Божому Давид. І ми знаємо про нього багато, і якби не все, може, ми знаємо, але багато знаємо, що він був е, по серцю Божому. І Псалом двадцять п'ятий, перший, третій вірш. «Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіявся на Господа, тому не спіткнувся». Бо, знаєте, не каже Давид, що не суди мене, не, не, не того, я ховаюся від тебе. Він каже, розсуди, Господи, розсуди мене. А що, по якій причині, що? Я хочу, бо мене багато осуджують, на мене всяке клівещуть, ті каже, хто кормився від мене, хто споживав, вони на мене підняли свою п'яту. І ти, Господи, розсуди, а я ходив в своїй невинності, і ти розсуди, каже, ти суди мене, Боже. Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи мої нирки та серце, бо перед очима моїми Твоє милосердя і в правді Твоїй я ходив. Я, каже, старався, я ходив в Твоїй правді. Твоє милосердя Твоє. Людина не може сказати, що я оправданий, знаєте, я такий е, милість на Божу милість ми уповаємо. І Господь е, чим цінно для нас, що Господь хто оправдує, хто може оправдатися, і суд Божий, ми звертаємося і, так скажемо, знаєте, є на нас йдуть всякі оскарження, я вже і говорив за це, і говориться не тільки, значить, князь цього віку, він нас оскаржує перед Господом. Знаєте, він шукає все, де ми, можливо, подумали, оступилися, де-то, де-то ще древні книги є записано на наших батьків, наших отців, праотців, де що, і на нас велике є записано. І добре, Господь каже, все це розрушив діла дьявола і розоружив на посміховисько вивів влади і начальства, розоружив і на хресті прибив ці писання. Ну, знаєте, диявол не, не здається, він не ховає, а там, каже, він кидає нам сумління, що сумління каже, а ти там ще не оправданий. І знаєте, і наша віра якби Получається, колеблеться наша віра, а як віра колеблеться, то і получається, ми вірою не приймаємо ту всю благодать і милість, яка є від Господа. І тоді і диявол вже каже, дивись, він не вірить, каже, ти дивись, як він поступає, де думає, що то. Знаєте, це ми в боротьбі стоїмо. Но Господь каже, якщо ми довіраємося Господу, віримо в Слово, у нас є віра, і ми кажемо, Господь іскупив, Господь заплатив, ми вільні, і це ми віримо, Господь це совершає і робить нас, ми, Господь звільнив нас, освободив, ми це повинні знати, ми іскуплені, за нас заплачено, ми живемо Господом, на Господа уповаємо, своїми ділами не можемо оправдатися. В смислі, як ми не можемо ділами оправдатися, щоб неправильно подумали, наші діла повинні бути добрі діла і правильні, бо Господь створив нас на добрі діла. Ну та людина, яка не, не омита кров'ю Ісуса Христа, хоче оправдатися ділами, вона не може оправдатися ділами. Щоб була ясність в цьому, щоб не було двоє. Скаже нам, псалом, псалом прочитаю шістдесят сьомий, шостий, сьомий вірш. Сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому помешканні своїм. Бог самітних уводить додому, витягує в'язня з кайданів. Тільки відступники мешкати будуть на спаленій сонцем землі. Значить, ми кажемо, Бог є сиротам і вдовицям, Він є якби батько. І пишеться, Бог для сиріт, Він є суд совершає для сиріт, Він є батько для сиріт. І вдовицям суддя написано. Знаєте, вдовиця, е, ну, чого вона ще стала вдовиця? Можливо, по її ділах, може вона е, так десь що-то сталося. Ну, ми не знаємо цього, але Бог є суддя. І добре, що є в нас такий суддя, що нас не судить людина. Якщо людина, сама краща людина, знаєте, вірна, вона трудиться, вона старається, вона все, і поставте її, Господи, чи, е, чи війде, чи станеться досконалий совершенний суд. Знаєте, не станеться. Людина не все знає, людина не все розуміє, людина є людина. І багато людина, людське серце вкрай спорчене, каже, але наші серця, Господь, ми молимося, Господи, сотвори нам, сотвори мудре серце, чисте серце, розумне серце, як Соломон молився, просив, щоб ми могли в кожній справі мудро поступати, і хай Бог нам благословить суд за суд, каже. Ще Псалом один прочитаю, Псалом дев'ятий, п'ятий, Так, п'ятий вірш, восьмий і дев'ятий, виборочно тут, не всі підряд. Бо суд мій і справу мою розсудив ти. Це псалом Давида. Ти, каже, мою, мій суд, мою справу розсудив. Знаєте, Давид, ми знаємо за Давида. Він був помазаний Божий, він був помазаний на цара. Но скільки йшло іспитань, скільки його випробовував Господь. За ним ганявся Саул, филистимляни, звітер, його син рідний предав. Як то кажуть, скільки йшло, і всьому цьому треба було пройти, якби непорочно і правильно, знаєте, в кожній справі поступити правильно, десять років більше його гоніння за ним ходили, і він, якби Давид, що взирав на Господа, взирав на Господа. І було, що він був филистимлян, навіть згадується так, і амалик'яни прийшли і пограбували табір, той табір, де він був. І вони прийшли, все спалено, все, якби в полон забрали, забрані. І він, якби навіть його ці друзі, як то кажуть, його близькі, вони хотіли каменувати його. І куди Господь? До Господа звернувся, каже. Він укріпився в дусі і звернувся до Господа. Господь совершає суди, Господь е, вирішує все. І слава нашому Господу, він каже, розсудив, ти на троні суддевім сидів, суде праведний, та буде Господь пробувати навіки, він для суду поставив престола свого, і вселенну він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. Бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більше не страшив чоловік із землі. Уповання наше і надія на Господа. Це радість, що Господь наш суддя. І Він буде судити, знаєте, суд буде, і ми кажемо, час благодаті, і прийде час суда. Знаєте, і що хочеться сказати, ми не повинні чекати, бо суд Божий почнеться з чого? Із дому Божого. І нас буде судити. І ми не можемо дочікатись до того, коли прийде цей суд, і ми скажемо, е, хто то скаже, не пройдеш, каже, там не того, а там, там нам буде все. І Господь що бажає? Цей час благодаті. І ми повинні взирати на Господа, ми роздумувати над своїм життям. Те, де ми оступились, ми повинні, все це можна, е, слава Богу, що Господь, Він не тільки суддя, а Він є що? Він викупитель, Він пастир, Він з грішника робить праведника, Він заплатив ціну, Він милосердний. І ми можемо всі ці, все це, що на нас записано, ми можемо його нівелювати. Ми можемо нівелювати. Ми ісповідуємося, ми е, звертаємося до Господа, ми каємося.
Ми е, читаємо Слово, наповняємося вірою, Бог дав нам обітниці, і ми по цих обітницях, якби так, е, маємо надію на це і віру. І слава нашому Господу, що Господь такий милосердний до нас, такий заботливий. Е, Отець Небесний, який послав Сина свого, щоб примирити нас із Отцем Небесним, і слава Йому. Е, Коли вершиться Божий суд, по Його волі все сховане відкривається на світло. світло. І ми не можемо, знаєте, я то давно було, то забулося, то щось. Ні, це якщо в нас наше сумління тривожить, якщо Дух нам Святий відкриває, показує нас і говорить нас, а помниш там що-то, а там що-то. І хочеться ще приклад один сказати. Ми повинні е, цю, ці справи всі владнувати перед Господом, приблизитись до Господа, е, з ним мати спільність і єдність. Тут говориться, брати говорять слово, і це все навчання йде в нашій церкві, воно говориться, знаєте, і хочеться, як то кажуть, і ще раз може наповнити, бо воно все звіщалось, говорилося. Е, Івана читаємо три вісімнадцять. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина. Перше, хто не повірив. Знаєте, хочу сказати за суд. Дивлюся по е, симфонія, знаєте, як ми хочемо знайти слово суд, хочемо віра, хочемо щось знайти, і там є. І дивлюся, знаєте, е, я так не повірив, але почув таке і думаю, дай перевірю. Скільки раз написано е, в Слові Божому, от в Біблії написано слово церква. Я прочитав, десять разів написано слово церква. десять разів написано церква. Є, як то кажуть, Царство Боже, є інше, ну церква. І скільки раз написано слово суд, і теж я не повірив, десь, ну я до одного не двісті п'ятдесят разів написано слово суд, що не знав. Слово суд, таке слово, і так воно поширене, і, і здавна, і в старому, і в новому заповіті суд, це суд, і ми якби так, суд, колись буде суд, не суд колись буде. І зараз Господь розсуджує суд двісті п'ятдесят разів, може там, може там двісті шістдесят, може двісті сорок п'ять, я не скажу, слово суд, суддя, суд, є суддя той. І ми на це якби повинні на це звертати увагу, що саме більше написано, що буде, що совершається, що, як оправдатися, як очиститися, як приблизитись до Господа і як жити з Господом. Е, прочитаю також. У нас, каже, є благодать від Господа і сповідати свої гріхи до початку суда. Не дочікуватись суда. Ми можемо це влаштувати своє життя. Друге Коринтян, п'ятий розділ, десятий. Бо мусимо всі ми з'явитись перед судовим престолом. Так. Щоб кожен прийняв згідно тим, що в тілі робив він, чи добре, чи погане. Чи в тілі робив, чи добре, чи погане. Слава нашому Господу. Знаєте, хочеться ще за суд сказати, що суд, Суд буде совершатися, але суд написано, суд без милості тому, хто не проявив милості. Та в Якову написано таке, а милість превише суда, милість превише суда. І що милість, що таке милість? Господь проявляє милість. Якщо ми, у нас є притча така є, є, що один був боржник, і йому простили багато, а йому він менше йому винний були, і він не того. Значить, не хочу пере, переказувати це, бо це ми знаємо. І Господь каже, ми живемо тут на землі. Ми, знаєте, когось осуджуємо, можливо, ми когось каже, от він не такий, так, ми судимо, знаєте, і ми кажемо, там йота є одна написано, но Слово Боже, ми не, е, каже, не, не букву, каже, соблюдаємо, а дух в дусі. Ми не в букві. Буква, є буква, і можна знайти букву, а там буква, а не така буква, каже, він цю букву нарушив букву. Ні, буква не, ми в дусі живемо, дух є, і милість Божа, вона каже, милість, хто не проявив милості, того Бог, Бог буде судити без милості по ділах. Це серйозно буде, знаєте, це не знаю, чи ми все ми в усьому такі праведні, що ми можемо оправдатися ділами своїми. Не можемо ділами оправдатися, милость. Но до того ми повинні проявляти милість. Якщо ми проявляємо милості, ці віса будуть переважити, знаєте, віса, там віса є, і сюди каже, скільки ти раз прощав, і скільки тобі простити. І дивимося, ти ж нікому не простив, а тобі що? Та отак переважить. Як ми живемо? Чи є в нас любов, чи є співчуття, як ми когось осуджуємо, як ми осуджуємо. І нам по цьому буде судити. Знаєте, законник, законники, вони закон, їх будуть судити по закону. По закону. І хай Бог нам поможе і благословить. Е, каже, ворогів своїх, каже, не судіть. Моліться за них, ворогів. Братів своїх, любіть їх, каже. Любіть, любов покриває багато гріхів. Любов покриває багато гріхів. Прощайте, і вам буде прощено. Такі, та, так написано, такі слова, таке Слово Боже. І хочу сказати такий приклад, один, знаєте, приклад, свідчення хочу сказати, таке почув свідчення і хочу засвідчити. Говорив один, якби, ну, муж Божий помазаник свідчить так, і говорить, каже, я молюся до Господа, кажу, Господи, говори до мене, як би Господь не говорить, я шукаю, я думаю. І каже, Господь якби проговорив до мене, ми знаходимося, каже, люди тако, є нас скільки, скільки, і каже, мій як голос, каже, мені сказав, що то. І я дивлюся, кругом подивився, хто ще? А ніхто не звертає увагу. А до мене каже, я хочу говорити до тебе. Каже, вон твій брат, каже, і ти згрішив, каже, і ти згрішив, ти грішник, і ти ж хочеш бути в Царстві Божому. І цей Муж Божий помазаний Бога, каже: Господи, Ти віддалив від мене всі мої гріхи, як захід далеко від сходу. Ми знаємо, це написано сто другий псалом, і там написано, що е, е, благослови душа моя Господа, і все нутро моє, благослови святе імення Його. Від могили Господь визволяє, добром насищає, милістю, милосердям нас коронує. Е, така Божа милість велика. І каже, ти віддалив від нас всі наші гріхи і провини, як захід далеко від сходу віддалив. Він каже, Господь каже до нього, да, каже, я тобі простив всі твої гріхи і провини, простив. Ну, каже, твій брат, каже, вон він є. І він тобі, каже, не, не простив, каже. Ти з ним не, не, не согласувався, ти з ним не того. І ти будеш в Царстві Божому хочеш бути, а він буде, якби, тут буде погибати, і це неправильно. І я, каже, дивлюся, ну так, брат, а що з братом було? Каже, брат працював, трудився, е, старший брат, він крепкий трудився, і він складав гроші, на що ти собі складав гроші, долари, мав копілку. А я, каже, був молодший, молодий, і я дивився, мені треба на морожене, на щось. Я, каже, звідти е, помаленьку шукав, раз, раз крючком, і достав трошки, достав трошки, достав. І він бачить, ті гроші діваються, а хто звідки, куди дівається, не знаю. Так, і я доставав. І я, каже, скривався, я боявся свого брата. Далі він показує матір свою. Каже, Господь, каже, оце твоя мати. Ти, каже, будеш в Царстві Божому, а вона не буде в Царстві Божому. Я кажу, Господи, як ти? Ти хіба не знаєш? Вона тридцять років в церкві веде хор, каже. Вона служить тридцять, не, не, не сидить на задній лавці, і то, а хор веде, і вона служіння. Да, каже, я це знаю. Ну вона про мене все знає, багато знає, але вона мене не знає, каже. Вона мене не знає. А вон твій батько, каже, він теж каже, і ти будеш в царстві Божому, ти не хочеш, щоб вони були з тобою, а я хочу, щоб вони були спаслися. Так говорить. І я, каже, задумався, я задумався, і я, каже, дзвоню до батька, до матері, до брата, кажу, зберіться до мене всі, зберіться до мене, є мова, хочу поговорити. І при назначений цей час вони зібралися, і він так говорить, він не каже, що ти такий, ти такий, він каже, Господь мені так показав і сказав. І казав до, до брата, брат каже, ти того, я робив це є, а брат каже, підійди до мене. Думає, а брат крепкий був, каже, думаю, вдарить, то, то все, то впаду, і не того. Я не... І брат тоді прийшов, він йде, підходить, і брат його обняв і каже, я бачив, як ти змінився. Я бачив, що ти ті гроші брав.
Що то ти? І я знаю, а ти змінився, каже. І це така велика радість. Так тебе Бог перемінив. Так ти того. Брат, каже, обняв мене, каже, поцілував, каже. Такі, знаєте, відносини сталися. І не то, що брат для нього, він послужив братові, брат побачив, що це брат, братові прийшло спасіння, брат його. Він каже до матері так і так. Мати почула, каже, так, а як же ж, Господи, я роблю, каже, я діла роблю, Божі діла, правильні, добрі. Каже, ти Бога не знаєш. А що, як же Бога знати? В тебе нема спілкування, каже, е, тут слово було від Господа і говорилося, зищіть мене, каже, зищіть мене, Бог каже, зищіть. Знаєте, в церкву ходить людина, ходить, робить, найкраще робить, все. Ну, з Богом немає якби розмови такої, немає спілкування, може не довірається, може щось, е, знаєте, Господь хоче з нами говорити. І, і це він сказав, і пройшов час, каже, і мати зрозуміла, і брат зрозумів, і батько, всі, і всі прийшло, прийшло, знаєте, откровення. Бог сказав, послухались, і прийшло, ця переміна прийшла така.
Слава Господу.
І слава Господу, ми ходимо в церкву сюди, ми слухаємо до гарні псалми, ми слухаємо такі молитви, знаєте, не, не кругом почуєш таку молитву, ми чуємо спів, вірші, все, і ми це все бачимо, знаєте, але чи ми, ми про Господа багато знаємо, чи ми знаємо Господа, чи ми з Ним близько, чи ми можемо до Нього приходити і звертати, Господи, я грішник такий, такий. Знаєте, було так в мене якби отчуждення таке, ну, думаєш, так, щось Господь не чує, <laughs> певно, мабуть. Що то яке то, я що пустота приходить так, і молюсь до Господа, якби перед Господом смираюсь, Господи, я знаю, що я грішник, і, і там, і те згадую, що, і там всьому знаю, Господи, і ти бачиш, який я є, але як мені поміняти, що, в чому ти, говори до мене, настав, знаєте, приходить в розум, приходить там, там, приходить, і я смираюся, знаєте, і зразу, якби та пройшло, це пройшло так, особливо я скажу, я за себе, вибачте, що я за себе говорю, я вночі сплю, проснуся, і я кличу зразу, призиваю ім'я Господа. Проспав, скільки там сон, і я починаю молитися, прославляти, роздумувати. І Господь сказав, думайте, каже, хай як пов'язка у вас буде Слово Боже, ви роздумайте над Словом Божим. І я вам буду показувати там, відкривати те, що я давно забув, можливо, воно відкривається, приходить. Те, що я читав колись, я тут почув, моде, і те, а те, знаєте, переміна така приходить. І Господь хоче, щоб ми з Господом спілкувалися, щоб ми мали Господа, ми розуміли Його, сприймали, шукали.
Алілуя.
І хто шукає Господа, Господь буде давати благословення.
Амінь. Амінь. Слава Господу.
Буду, хочу сказати ще, знаєте, ну ладно.
Даниїл, Неємія молилися до Господа. І вони молилися, знаєте, не казали за свій гріх. Каже, батьки наші прогрішилися перед тобою, Господи. Ми прогрішилися, ми грішники, бо батьки через батьків скільки це все було, знаєте, і ці грішили, і, і сповідувались. І, знаєте, не, не наш тільки гріх. Може, ми самі, як то кажуть, вже такі добрі, десь гріхи від когось прийшли, ми повинні ісповідуватись, ісповідувати за, за батьків, навіть ісповідувати, за те все. Ми ісповідуємося, ми взиваємо до Господа. Господь відкриває, показує, навчає, і нам приходить обновлення. Приходить, знаєте, наш Господь наповняє, насищає. І слава нашому Господу! Хай Бог благословить нас, Господи, будемо молитись до нашого Господа, славити Йому і дякувати Богу, бо Він достойний всю славу прийняти.
Алілуя, слава Ісусу. Ава, Отче.
Амінь і амінь. Господу слава.
Амінь. Молимося.